Доброго дня, шановні користувачі, науковці, освітяни, практики, майбутні фахівці в галузі психологічної освіти і практики. Представляємо вашій увазі інформаційний огляд команди відділу наукового інформаційно-аналітичного супроводу освіти Державної науково-педагогічної бібліотеки України імені Василя Сухомлинського, що пропонується на допомогу підготовці майбутніх військових психологів та всіх бажаючих розширити свій світогляд в умовах соціально-турбулентної дійсності сьогоденного українського простору. Сподіваємось, що ця невеличка подорож у реалії психологічної науки і практики принесе вам певні знання і збагатить ваш досвід. Зокрема, ознайомить з результатами інформаційно-аналітичних пошуків щодо історіографічного вивчення проблеми бойового стресу та бойової психічної травми. Електронний ресурс підготовлено в рамках онлайн-проєкту «Освіта і наука в умовах війни» як складової віртуального читального залу освітянина бібліотеки та відповідно на виконання завдань наукового дослідження «Інформаційно-аналітичний супровід психологічної науки у воєнний і повоєнний періоди в Україні». Також наш ресурс є частиною відеопроєкту щодо реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні. За визначенням науковців, які опубліковані на сайтах Медбрат, Ресурсна психологія та психотерапія, бойова психічна травма є дуже поширеним явищем, що характеризується вираженим розладом психіки, що виникає в результаті впливу чинників бойової обстановки та потребує своєчасного надання кваліфікованої психологічної допомоги. Про це йдеться в багатьох джерелах з військової психології. Наприклад, на сайті Міністерства охорони здоров'я України можна знайти інформацію про діагностику і надання допомоги при бойовій травмі, а також профілактики посттравматичного синдрому П Т С Р. Зокрема, дослідниками визначаються етапи переживання бойової психічної травми такі, як стан шоку, бойового шоку, втома, вихід з травми та адаптація до екстремальної ситуації.
Нам довелося здійснити певну систематизацію і узагальнення думок багатьох авторів психологічних публікацій та виокремити ознаки кожного етапу. Таким чином, ми дізналися, що у стані шоку, бойового шоку, спостерігається бліда шкіра, пильний погляд, людина майже не моргає, не виявляє емоцій. Також у неї відсутнє або повільне мовлення, холодні кінцівки, сильні спазми тощо. На етапі надзбудження бойового стресу у людини спостерігається почервоніння шкіри, часте моргання, неспокій, настороженість, надмірна пильність та чутливість. Етап бойового виснаження втоми характеризується песимізмом, пригніченістю, дратівливістю, невдоволенням, тривожністю, напруженим виразом обличчя, голосним мовленням, проблемами зі сном і апетитом, зниженою працездатністю. При виході з травми хвилеподібно накочується туга, може бути почуття провини, образи. При згадці про травматичні події періодично хочеться плакати, з'являється небажання жити, погіршується імунітет. На етапі адаптації до екстремальної ситуації відбувається поліпшення уваги, активізація мислення, загострення почуттів патріотизму, відповідальності, колективізму, готовності до самопожертви, віри в свої сили, в успіх, здатність витримувати випробування, стійкість до тимчасових невдач, підвищення витривалості тощо. Натомість клінічні форми Б П Т, їх послідовність і тривалість визначаються такими ознаками. Травматичний стрес триває до двох діб, гострий стресовий розлад триває від двох до чотирьох діб. Посттравматичний стресовий розлад триває більше чотирьох тижнів, а посттравматичний розлад особистості триває впродовж всього наступного життя людини. Таким чином, основною причиною виникнення психічної травми є відчуття сильної небезпеки, яка несе пряму загрозу для життя та здоров'я людини, яка перебуває на полі бою. Також на виникнення Б П Т впливають бойова втома, відсутність мінімального відпочинку, харчування, порушення режиму сну.
А саме психологічними симптомами є шок, заперечення, гнів, коливання настрою, почуття провини, сорому, самозвинувачення, відчуття смутку, труднощі концентрації уваги, тривога, уникання контактів з оточенням, втрата відчуття самого себе. До фізичних симптомів Б П Т дослідники відносять безсоння, легку збудливість, серцебиття, біль у тілі, втому, труднощі з концентрацією уваги, дратівливість і тривогу, перенапруження м'язів. Фахівці з МОЗ зазначають, що першу допомогу можуть надати оточуючі, зупинивши панічну атаку за допомогою технік дихання, заземлення, візуалізації. Також допоможуть вийти із стану паніки м'ятний льодяник, солодкий чай або кубик льоду. Нами з'ясовано, що допомога надається за наступним алгоритмом. Треба діяти обережно, без різких рухів, не поспішати, зберігати спокій, сховати всі предмети, якими хворий може нанести ушкодження, нейтралізувати збуджуючі фактори, не залишати хворого одного, залучити до допомоги членів родини, друзів, дозволити виговоритись, а вже потім викликати швидку допомогу. Лікування, як зазначають у МОЗ, підбирається індивідуально з урахуванням симптоматики. Для цього використовується психотерапія, медикаментозні засоби, трудотерапія, арт-терапія тощо. Зазвичай для відновлення потрібно десять днів. При лікуванні Б П Т використовують наступні методи: психотерапевтичну підтримку та консультування, групову терапію, фізичну активність, зокрема йогу та медитацію, фармакотерапію. Більш детально питання, розглянуті в огляді, висвітлено у матеріалах методологічного семінару Національної академії педагогічних наук України «Актуальні проблеми охорони психічного здоров'я у воєнний і повоєнний час», статті Валерія Зливкова «Психологічна допомога учасникам бойових дій. Історичний контекст і сучасність», методичних посібниках і матеріалах конференцій, з якими можна ознайомитись в електронній бібліотеці НАПН та у віртуальному читальному залі освітянина Д Н П Б України імені Сухомлинського.
Інформаційний огляд на допомогу майбутнім військовим психологам підготовлено в рамках онлайн-проєкту «Освіта і наука в умовах війни» на тему «Бойовий стрес та бойова психологічна травма. Досвід історіографічного вивчення проблеми» та відповідно до завдань наукового дослідження «Інформаційно-аналітичний супровід психологічної науки у воєнний і повоєнний періоди України», яке проводиться протягом дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років, як частина відеопроєкту щодо реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні «Безбар'єрний простір віртуального читального залу освітянина. Інформаційно-аналітична підтримка психічного здоров'я освітян в умовах воєнних реалій». Дякую за увагу та чекаємо для подальшого обговорення зазначених проблем за адресою вулиця Максима Берлинського, дев'ять, Київ, Україна.